Одна в моїй кімнаті нема куди чекати і їй напевно не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність. А й правда Крилатим в ґрунту не треба. Землі немає, то буде. Небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина і живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито, не літає, а крила має, а крила, а усю своїми жадними губами мою маленьку незалежність і тут лежить.